Що?
Ну що, пробуємо. Ну, на запах оселедець, на вид оселедець.
Це ця, що з цибулею.
Угу. А на смак
Ми вже попробували, да, то ми вже всі зацінили. Це така бомба.
це топ. Угу. Дуже смачно.
І це цибуля, я думаю, тут не лишня. Цибулька зараз піде до нашої картошечки, воно там.
Угу.
О.
Супер. Чесно.
Чуєш, тобі вже слюнявчика треба. <laughs>
Ну, нічого.
Ну нічого.
Супер. Чесно.
Супер. Приїхала мама, навезла нам вкусняшок. Про яку дієту може мова йти? Я що, якийсь слабий на голову чи що? В общем, привезла нам таку смакоту. У нас в Лідлі і в Італії продають. І ви скажете, та пішов, купив, з'їв. Ну, по-перше, вкусніше в рази, коли тобі його передали е- люди з іншої країни. Це вдвічі приємніше і вдвічі смачніше. Але я вам скажу, як знаток, я може там не розбираюсь в тих колбасах, балабасах, сирах і всьому остальному. Але я спец по згущенкам і всяким слащенкам. Так от я колись купляв в Італії, в Генуї, отаку саму штруделя цю, чи як його правильно, Юля, назвати, не знаю.
Кого?
Ну, цю паску німецьку. Чи це. Ну, в общем. То я вам скажу, що вкус відрізняється все одно. От. Це смачніше. Сьогодні Всесвітній день жирної жопи. <laughs> Поэтому ми їмо сальце, м'ясце, е, що там, солодке все. А у нас ще конхвети є, грильяж в шоколаді, червоні маки.
Давай, ну, не перегибать.
Да? Якось трохи скромніє.
Да. Да.
Дивіться, яка у нас сьогодні красота. Гори укутані тако легенько. Під простиньою такою, да, і сніжок лежить. Красота, красота. Сюди дивишся гори, сніг, туди дивишся сонце, море, да? Пляж. В каждой, привет, банда. В каждой семье, в кожній родині, в кожній компанії, в кожній банді є людина, яка, коли організовуються ці всі двіжі, Парижі, п'янки, шашлі, знаєте, все. Є людина, яка вічно з недовольною кабіною ходить. В нашому випадку це я. Тому що я не люблю, ви знаєте, як у мене. У мене должна бути дисципліна везде. Я не люблю, коли оце десь на дванадцять.
Щось візьмемо. Хто що п'є, не знаю, в кого що є, той хай то. Не. В дванадцять. Меню. Чітке. Бухло, количество. Все. Потім. Понятно, як правило, як карта ляже, но все одно мають бути якісь ці, ну, плани конкретні, приблизительні. Варіант А, варіант Б, варіант С. А не оце як буде. Я розумію, що іноді спонтанні рішення най- найвеселіші, найкращі і так далі і тому подобне, ну, ну не в даному випадку, ви розумієте? От. Якщо б це були шашлики десь на природі, там, або хоча б у мене вдома, ну болото на городі, знаєте, холодно, болото і вдома ремонт, то що, що куди там, ну я просто навіть собі зараз це не уявляю. А так, ну короче, всі живуть як карта ляже, а я живу як Юлька скаже. Оце покамість. Та я шучу, да, вона сама удивилася, коли це таке було. Ну я хоч людям можу на- набрехати хоч раз, хоч трошки.
Можеш, конечно.
Хто хто в рукавичке живет?
Юля, э, вещи в комнату туда на кровать сложим. Хорошо. Потому что тут
Здорово, мелочь.
Здорово, здорово. Як, як корова.
Ага, плодовита, як свиня. Чуєш? Бачили Луїджіно? Я кажу, треба діду сказати, хай хату на нас перепише. Він своєю смертю все одно не помре. Опять морда розбита.
Так він як не голову розлупе, так і ще що.
Так, ти що тут без мене, як діла?
Чи мотоцикл.
Со, со гризем, пиво будеш? Я на двох брав. О, спасибо этому дому, едем к другому. Накормили с собой, дали, слава богу, всю Альону нашу не кормлять. Це ж цей загніваючий запад, чи як воно там, оце, голодна Європа.
Голодна Європа, да.
Бач, хоч на тебя подействовало, бо я щось, ну, Юля, ладно, а я то в ширтики і росту. Що ти їси, що ти так схудла? Скільки ти, ск- скільки ти скинула? Ти ні, ні, не скажеш нікому? Ну, скинула гарно, дуже сильно. Дуже.
Кілограм десять скину.
десять точно, да? От. І Яна приїхала худа, худюща. Каже, я ні, не похудала, ноги як спички. Ці дричі ходять. Бач, ми тут, ми тут не доїдаємо всі. От чесне слово, обидно, що ці синоптики постійно брешуть. Сьогодні мав цілий день йти дощ, холодна погода, вітер, там, ну там чуть ли не штормове попередження. А насправді ось біля річки трошки, знаєте, якийсь такий а, помірний свіжий вітерець. А так, Це все ми ж біля мами стоїмо на зупинці. Ви ж поняли, да? Куди нам їхати? Ось не доїжджаючи, чуєте, я з цієї сторони телефона показую вам, думаю, що ви догадаєтесь. Не доїжджаючи до того горба, ми живемо. От, рішили ждати автобуса. Бо мій бігемот або каже вплавь, або каже сидимо ждемо автобус. Пішком не катить. Тут постійно моє хазяйство пасеться, ці кабани дикі, всяка фігня, качки, мопеди десь там плавають постійно. Ну це після дощів. Зараз нема нічого. М. Так що отак от. Мамин дом. Сусіди зараз видохнуть. Всі роз'їхались, нікого не осталося. Кожен поїхав по своїх ділах. Балкон ви бачите, да? Ну. Ну да, цей телефон хоч не так трусить, то можна показувати, навіть при такому збільшенні. В общем, все. Це ж ось біля маминого дома строїться торговий комплекс. Е, Оце один із самих моїх таких любимих райончиків. Але ось є жильці, які я просто не знаю, заради чого вони тримають. Їм давали нормальні гроші, щоб ви понімали, як е, дають тут. Якщо в середньому е, квадратний метр стоїть п'ятсот євро квадратний метр, їм дають за їхню будівлю дві з половиною тисячі за квадратний метр. Тобто вони звідси. І вважають не тільки жилу площадь, а абсолютно всю. Е, кладовки, шмладовки, балкони, шмалкони, якщо є якась там притериторія, тобто абсолютно всю територію цілком по дві з половиною тисячі. Ні, вони остаються, що, що ви тепер будете жити? Ви всю життя живете біля дороги, у вас шум, гам, крик, е, річка, ну да, там багато кому нравиться, кому не нравиться. Зараз построїться торговий комплекс, тут такий буде галалай. Ні, вони хочуть остатися жити тут. Ну, я такого ніколи не понімав і не пойму. Я там, хорошо, историческое место, родина, скажем, там жили мої дід, баба, але тут нічого такого от прям сверхъестественного саме в цьому будинку. Подивіться, ну просто срач. Чорне, страшне, убоге. Віддайте і купіть собі нормальний дом. Так, і вам відео зніму, і собі, щоб номер телефона сохранити, бо вже Саші обіцяємо е, третій місяць, що ми його запишемо сюди в школу дзюдо. О, це у нас тут недалеко від дому.
О, хай походить трохи. Дзюдо я вважаю як вид спорту. Бандочка, ну підтримайте, бо щось наш бігемотик вже дає задню. Ра- Раніше ми за нею не встигали, а тепер вона вже нічого не хоче, не хоче ніде не йти. Вже їй тяжко, вже вона хекає. Я кажу, ми всю- куди не йшли, я все время за нею не встигав. А це... Що ти хек?
Це ненадовго. Я народжу, і я потім будеш опять доганяти. Не надо.
Бачите, договорились. <laughs> Доходимо вже майже додому. І все, у нас істерика почалась. В один момент, удвох одновременно. Решили з вами поділитися. Ну, якби ні о чому, знаєте, воно не нам, не вам воно не треба, але чого. Короче, йде I'll be back папа, да?
Да.
За ним біжить I'll be back сина.
Да.
Ну, такий чуть менше, наверное, за Сашу.
Трохи менший, да. Менший стояв коло машини, а це старший за ним ішов.
А це старший за ним ішов, ну такий він. І питається закатати папі істерику, знаєте, ну прям неудачно питається.
Да.
А я, <laughs> а ми тако в один голос, знаєте, як казав ото Станіславський, не вірю.
Не вірю. Він ішов, мовчав, мовчав, потім якийсь момент «А-а-а!»
А потім таке, да. І знаєте, так якось вообще, да, і вообще так, ну, і він ззаді, за спиною такий, «Е-е-е», і ну, типа, щоб той хоча б розвернувся.
І дивиться на нього.
А далі я думаю, що ти, ти б почав би потім уже подигрувати, там лицо кривить, сльози пускати, ну, а актерського мастерства нуль. Я кажу, ти знаєш, ну, таких надо цей.
Ну,
Кажу, Саньок, бізнес, кажу тобі. Я, ні, і вообще, взагалі, от люди, ну надо ж надо якось трошки понімати. Якщо вам от просто хотілося підійти і сказати, синок, тобі якщо треба навчитися там очі закатувати, ото, плямкать, о, ні, умне лицо робити, це тобі до Альони нашої.
чи кошачі, да, очі робить.
Якщо ти хочеш істерику, то тебе б даже Марк би навчив. От. А от невинне лицо, там, чи оце, да, там, да.
Да. Кошачі очі.
Кошачі очі, то з мультика Шрек або тако, знаєте, там, це, це до Саші, ну, це, це, ма- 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 там тільки, тільки починаєш щось казати і все, і розумієш, що вже кому ти.
Да. Там актерочка вообще.
Да, актерочка грає на, на п'ять, а це, ну що ти, ну, ти, ти даже ми не віримо. <laughs> Ну.
І видно, що і папа не вірить, бо він вообще ноль, да, і оком не моргнув.
Да, і, а папа даже ноль реакції, да, я хоч розвернувся, потом, ну.
Ну.
Ой, короче, лажає, лажає.
Все, прийшли ми вже додому.
Да, дійшли ми додому. Е, що, повік- повідкривали вікна. Ви знаєте, треба все-таки, да, там, ну, часто ми говоримо про те, що е, треба провітрювати.
Да.
От.
Що хочу сказати, е, ну, додати вже до цього відео. Нам сьогодні наш друг, наш підписник, він нас все-таки не кинув. Дякую вам ще раз, Євгеній. Е, він нам е, варіанти проєктів скидає. І знаєте, один варіант краще за другий. І прямо от, реально я вдячний. Я знаю, що, ну, то я ще раз повторюся, я знаю, скільки то стоїть грошей, я знаю, що людина приділяє тому час, який могла б потратити навіть на те, щоб піти просто десь погуляти з сім'єю, там випити пиво чи ще щось. Е, Взяла во внимание то, що ми постійно уважно дивиться наші відоси. Це я вже замітив по тому, по тому проекту, який робиться, тому що навіть во внимание взялися перенесені двері і так далі, і тому подобне. Євгеній, я вас буду ще багато раз упоминати. Може, комусь дійсно знадобиться професійна допомога. Такі класні проекти. Е, Є неординарні, сміливі, знаєте, скажімо так, от, дуже чіткі. А я вам скажу, що я для себе теж вже вимальовую картинку, і мені дуже подобається. Я розумію, що все-таки нашого простору, нашого простору буде більше, ніж достатньо, бо деякі люди там казали, переживали. Я саме більше переживав, бо жити мені, не вам, да, як то кажуть. От, як то на такому квадратурі це все розмістити, щоб це було зручно? Легко, оказується, легко. Лишається і коридор, і повноцінна тобі ванна, кімната з туалетом, з біде, шміде, як то кажуть, хочеш душ, хочеш ванна, ну то вже нам рішать, як то кажуть, рішимо самі. Самі, да, по поводу ванни там багато, типа, от дитина туди-сюди. Ну, ребята, ви, ну, ви ж розумієте, що велику ванну, ну нашу ту дитину пхати. Є же спеціальні зараз гарні ванни, ванночки, да.
Ванночки, да?
До п'яти років я дивився там, оці чіковські є там, сидячі, лежачі, вібро, шмібро, підключаєш з воздухом, з бульбашками, з усіма ділами.
Да.
Ну, все, що хочеш, то есть, тільки бери та й заказуй. Май гроші та й заказуй. Вот, але, але що, нас взагалі в тазиках купали, хтось правильно написав, на кухні в тазику, і то після діда, який вже охолов тебе там, окунули два рази, а потім ще тою водою пішли поли мить. Добре, що не борщ варить. Ну такое. Ми з вами якось вижили, і вроді якби нормальні, ну так подивлюсь, кажеться, що нормальні. Понімаю, що ні, де там в глибині душі цей осадок остався, коли дід каже, диви, як треба петуха рубати. По сьогоднішній день у мене ця картина перед глазами. Ні, ну як курка скакає по городу без голови вже, знаєте, я і сам так любив потім робити. У нас папа за голову брався, бо ну, папа цього не любив. Свиню різали, тікали всі, знаєте, з подвір'я. Тільки не я там, а, дай. От. О. І нічого, ми живі якось. То я думаю, з ванною, з дитиною вопрос рішимо. Я, я в тому плані, що це. Так що. Ладно. Все, быть добру, всім гарного, спокійного і тихого дня.
Пока-пока.